Друзі, всім привіт! Ви на каналі A3A2 Crew. Звернув увагу в те, що в магазині зараз в продажі є Chieftain. Продається він дуже з гарним набором і продається всього за 6000 золота. Такий набір продається в магазині. Тут є і камуфляж легендарний, є два контейнери, збери їх всі, 15 бустерів X5 можете фармити свободку. І цей якийсь дурнуватий аватар, і 9 слотів в ангарі. Коштує такий набір всього 6000 голди, і я чомусь так зрадів, думаю, о, круто, зараз chieftain возьму. А виявилося так, що цей танк в мене є. Чому цей набір прикольний, я вважаю? Тому що тут є все, що вам треба. Одразу ви берете танк, є 9 слотів обладнання, є слот в ангарі і ще є можливість вибити два танчика із контейнера, збери їх всі. Давайте просто для експерименту візьмемо такий набір. Ну, бачите, у мене тут майже всі танки є, але ми чисто заради експерименту візьмемо такий собі набір і... Чого він не хоче відкриватися? Так, візьмемо такий набір для того, щоб ми просто побачили, що з них падає, і може щось випасти з двох контейнерів. До речі, дуже цікавий експеримент, мабуть. Просто три контейнера ляпається. Ну, як бачите, нам нічого не випало з цих контейнерів, тому можна сказати, що цікавого нічого не випало, тому за 6000 голди можна взяти такий танк. На цьому танку зіграв не дуже багато, 7 боїв зіграно, 57-14% статистика, 2807 середній дамаг і по характеристикам можна подивитися, має міцність 1800, кути нахилу в нього 10, що дуже комфортно. Лоб башні має 254 мм, корпус башні 85, борти 89-51, корма 102-25. Ймовірність того, що він буде займатися, всього 10%, це дуже круто. А радіус огляду в цього танку майже як у СТ-шки 293,8 метри. Маскування нормальне, 35-32,8 при стрільбі. ДПМ цього танку 2485, але це в тому випадку, якщо ви будете грати на каліброваних снарядах, так як я. Час перезаряджання 5,43. Бронебійними він пробиває 226 мм, подкалібрами 278, осколкофугасними 50. Середній дамаг в нього 225, 190 і 270 відповідно. Час зведення всього 2,7 секунди. А розброс 30 см. Можна розброс, до речі, поправити тут. Розброс стане 27 см. В принципі, так ми, мабуть, і залишимо.
Що по параметрам ще може бути цікавого? Кути, я вже сказав, що 10 вниз, 20 вверх. Вперед він дуже швидко їде 40 км як для тяжа і 20 назад, що теж, в принципі, нормально, тому що на восьмому рівні там тільки 432 їде 30 км назад. Тому ця швидкість для тяжа 8 рівня супер. Середня швидкість його взагалі 33 км на годину. Тому, якщо ви полюбляєте такі танки, да, він пробивається в цю штуку, що на горі. Ну, цей танчик грається більше на СТ напрямку, як танк підтримки для того, щоб запушити. Але для колекції цей танк дуже гарний, красивий, зіграємо бій, подивимося. Карта «Морський рубіж». Chieftain T95 у нас, маємо стаб противників один тяж, дві СТшки, один легкий танк і 3 ПТСАУ. Граємо всі в восьмому рівні, окрім по два танки в команді противника. І у нас це Е75 9 рівня та Т-54Е1, котрого всі називають хом'яком. Це теж СТшечка 9 рівня. Поїдемо зараз допомагати СТ, так як ми і казали, що цей танк для підтримки СТ, ніяк інакше. Він важкувато на цьому танку грати проти тяжів, тому що грається він лише від рельєфу, треба стояти від башні і грати обережно, щоб тебе не пробили. Ну, отак от 49-й з крітом БК у нас вже заїжджає назад, нікуди він ні в кого не попав, тому він трошки грустить і грустить отам собі за бетонною плитою, і не знаю, з'явиться він чи ні. Маємо вже мінус один танк в команді союзників, тому поки що хочу вицілити хом'яка, але чогось в мене це не вдається, він не підставляється, не хоче він дуже викатуватись. І бачу, що у нас тут ПТ-САУ хоче, щось хоче, він щось хоче, кудись він їде, йому кудись потрібно, не знаю, база в іншому місці, він їде чомусь сюди. Десь переїхав, бачу, Е75, і тут 49-очка проскочила. І от, друзі, бачите, як є 20 кілометрів руху назад. Дав тичку, відійшов. Не світимось від ПТшки, тому маємо хитрий план, маємо залітати, на адреналіні його розбирати.
І так і робимо. Трошки підпираю для того, щоб не підставитись під Е75, бо буде боляче, якщо ще фугасом дасть, а нам КД у нас вистачає для того, щоб з трьох пострілів забрати цю ПТ-САУ. І тим часом у нас є вже один фраг, а в команді союзників вже мінус 2 СТ. Це трошки погано, тому що цей напрямок у нас чомусь ніхто не їде. Якось всі трошки розтягнулися по всій карті. Маємо лише непочатий напрямок на ТТ, тому маємо тут щось вирішувати, і я гадаю, що треба їхати просто допомагати той напрямок забирати для СТ-шок. Можемо по тихій воді тут переїхати сюди, для того, щоб піднятися на горку, щоб нас, якщо там ПТ-САУ ще стоять, щоб нас просто ніхто не засвітив і щоб ми не отримали якусь першу тичку, тому віддаємо по хам'яку, відправляємо його в ангар і рухаємося далі. Бачимо, що там захват бази, але захват бази збиває, і ми рухаємося далі. Наша ПТ-САУ забирає вже 49-го, а ми рухаємося далі, і перевага вже на нашій стороні. Ми маємо, правда, Е75-го, десь там щойно тут, начебто, була вафля і вафля РХМ Борщик, але я думав, що він тут буде збоку, вже і так зарядив фугас, але його тут немає. І тут перекаточка, але він поїхав праворуч, щось я його не прочитав, цього Е75-го, так би йому подзатильника і дав би. Ну, невеличкого такого, тому що тут невеличка альфа на цьому танку, але дуже достойно киде. І бачите, не встигає зводитись хімера, а у нас дуже швидке зведення і дуже швидке киде, тому ми можемо просто розбирати вперед-назад і даємо постріл. Дуже далеко борщ поїхав, і дуже це дивно, чому він вирішив, що йому треба туди їхати, якщо Хімера був тут, на центрі карти, умовно кажучи, Е70 був з тієї сторони. Чому борщ взагалі втік, незрозуміло. 576 отримує від борща і далі мушу рашити, тому що є КД і можна валити його. Тараном забираю такого хлопчика. Тамала. Тамала, був Тамала і не стало. Переможка. Переможка, в принципі, середньостатистичний бій такий 2809, 5 фрагів. Це медалька воїна, Редлі Вотерс, перший клас. Що ми маємо тут? 120 тисяч. Це, до речі, без бустера на кредити. 120 тисяч не так і погано. Ну і тут у нас топ по дамагу. Друзі, дякую, що подивились. Підписуйтесь на канал, ставте лайки і пам'ятайте, що все буде Україна. Всім гарних боїв. Пока.